Бути чи ні Кіровограду? В обласному центрі пройшли громадські слухання щодо перейменування міста. Ініціював їх обласний осередок «Просвіта». До діалогу запросили істориків, краєзнавців, духовенство, громадських діячів та всіх охочих. На слухання прийшло близько сотні містян. Пропонували різні назви. Найчастіше радили перейменувати Кіровоград в Єлисаветград. На другому місці Златопіль, серед інших варіантів Новокозачин, Ексампей та Лелека. Кіровоградські комуністи категорично проти перейменування. Організатори ж обіцяють запропоновані варіанти назв надати міській владі. Для проведення референдуму спочатку необхідно зібрати три тисячі підписів кіровоградців. Остаточне ж рішення щодо зміни назви має ухвалити Верховна Рада.
Ніхто нікому нічого не нав'язує, кожен е, має свою думку, кожен кіровоградець має право вирішувати, в якому місті, з якою назвою йому жити. Тому е, все, що буде вирішуватися про перейменування, це буде вирішуватися тільки волею кожного кіровоградця. Найкращий варіант – це, звісно, е, винести це питання на референдум.